Усім добрий день, шановні мої друзі, а ви вже зрозуміли, де я? В селі, правильно. Приїхала в селі, в село. Останні мої вихідні перед початком роботи. Так що вирішила приїхати трішки ще відпочити тут. Ну, звісно, в селі ж, ви знаєте, гарно відпочивають. Тільки щось і так, так відпочивають. Завтра будемо на картоплі, боже, як воно правильно сказати, бур'ян викосили, будемо згортати бур'ян. Він вже сухий, щоб попалити. О, кицька йде до мене, щось м'явкає. Хочеш? Що ти хочеш? Що ти хочеш? Моє хороше котеня, да, таке? Що тебе погладити, да? Ну, йди поглажу. Ой, таке вже мазливе, такі вони мазюкані. Муркає. О, таке хороше, хороше моє. Така мордочка. Знаєте, що хочу вам показати? Я цих курей порубаю. Не дожити їм до, не знаю, до слідуючого року. Дивіться, що вони зробили з хостою. Зараз я вам покажу. Новий вид хости називається. Отаке бачили? Всі листки поїли. Отак. Цей мій кущик теж щось трохи сохне. Нема дощу на нього. Але й не треба, зараз люди картоплі копають. Так що, правда, ще одне котеня прибігло. Півні треба позрізати, але хай будуть. О, рози мої стоять, як патики якісь. Така гарненька квіточка. Ця розочка вже все перецвіла. Цей кліматик ще є трошки. Та розочка, вже її поламали десять разів. Ви подивіться, ну що за кури? Як так можна було з'їсти цю хосту? А квітки не їдять. Поїли тільки листя. Отак. Капуста. Ось цього. Ця, я на неї кажу. Бачите? Цій води не треба, вона росте як на дрождях. Куча сливок валяється. Вона сливка вкусна, але кожна сливочка червива. Кожна. Коротше, з неї нічого толком немає. Отак. Котеня ловить щось. Все таке сухе, дуже сухо. Сухо-присухо. Аж, бачите, аж земля репає. Дивіться, бачите, як земля репає. Вологи взагалі не хватає. Бідна хоста.
Порвіть ще сітку. Хочуть гратися. Вони ще малесенькі. Що? Де третє? Де товариша ще одного загубили? А? Оце хоче ще курчат ловити. Бачите, яке вредне. Третє йде котеня. Цих котів тут тьма в цьому селі. Що? М? Кс-кс-кс-кс. Порвіть сітку, порвіть.
Добігає до хати, в хаті спить. Тут сіня стікає, все на світі. Ти прив'язала? Диви, які. Тікайте.
Які сливки в нас, о?
Дуже солодкі.
Це та друга сливка?
Ця біля кирпичів.
Угу.
А це вже з цієї меншенькі.
Не хочу.
На.
М. Зараз ще покажу вам, які у нас качки. Сісти не можна. Мама їх привчила, що як вона сідає на стільчик, значить вона їм обов'язково має дати хліба. І вони, я тільки сіла, думаю, що вони мене за пальці кусають. Не поняла. Бігають вокруг мене і скубають мене. Та вони хліба просять так. Хочете від мене? От що ви хочете? Чого ви пристали?
Пуль-пуль-пуль-пуль-пуль-пуль. Не дає їсти, дзюбіть її.
То вони і так мене дзюбуть.
Давайте, беріть, беріть. Ой.
Тільки сіла на пеньочок і єсть, бригада прибігла, називається. І старі теж. Ви що хочете, теж прибігли.
Як я їм всім даю таку трошки кусочку хліба.
Всім. Не дадуть посидіти. Така в нас.
Каже, в нас тут так не сідають.
Да, я так і поняла, чуть без пальців не усталася.
Зараз візьму ножа. Зараз візьму ножа, ти побачиш огірки, як їздять.
Як напали на хліб. Мама їх привчила їсти, що вона їм дає хліб. А вони за мною вже починають бігати, переслідувати. Ти що, теж качка? Чого прийшла? Дивіться, що робиться.
На.
Дивіться, огірки.
На.
О! Банда.
А ти казала, мама, на що ми стільки огірків насіли? Хто буде їсти?
Діло в тому, що не, не встигають рости.
О, то це добре.
Це відро на день.
Відро огірків на день?
Да.
Чого собі? Да, дивіться, мама, відро огірків. Зараз їм. Не качки, а якісь проглоти.
І зараз понаїдаються і кури, і качки, все.
І кури пригналися. Це взагалі ходила по вулиці курка біла. Лазила.
А це, я казала, дорожна якась ця. То я ж вам кришу.
Дорожна. Геть і кіт тут.
А Рекс це ще прив'язаний. Рекс як краде в них огірки.
Собака.
Угу.
Де, де, де. Боже, як не буде огірків, що будете їсти? На.
Оце курка ходить, дивиться, хоче вилізти, і нема кудою.
Да, я тобі кажу. Знаю, дівчата, чим вам видно. Сливка, походу, тільки мені червива. Он до білка її нажимає. Я не знала, що білки сливки їдять. Бачите?
А що вона сливочки їсть?
Да, он обгризає.
Маліну їсть. Та маліну їсть.
Маліну їсть?
Маліну їсть, так правда, ще й лапки бере.
Я вам кажу. Я думаю, що вона тут лазить і лазить, а вона краде сливки. Бачите, яка?
Крадуха мала.
Дивіться.
Пуль, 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 пуль.
Їсть сливки ця білка. Що виробляє, дивіться, як цибає. Вона на горісі десь живе, видно. Їсть сливки собі.
Дівчата, зараз йдемо на город згрібати бур'ян і палити, тільки нікому не кажіть. Спочатку згорнемо, потім підпалимо. Мама работає. А? Любо глянути. Це треба його по всьому городі ж збирати.
Ой, Боже, ось я ті вовкупиці тільки позношу.
Дівчата прийшли з городу додому. Ось я сижу, сіла на ступенька в хаті і сижу. Біля мене коти гасають. Так на вулиці добре. Цвірінькають ці кузнечики, чи хто вони цвірінькають. Така тиша, тиша, тиша. Лише я, коти і собака на вулиці, більш нікого нема. Сьогодні трошки поработали, як я кажу. Тепер будемо йти віддихати. Дякую, що ви зі мною, що ви мені пишете, що ви в мене є. Я вас всіх люблю, ціную, поважаю. Ви знаєте, якщо я бачу, що ви мої відео дивитеся, мені геть хочеться щось знімати нове, вам показувати. Ну, може, не нове, бо вже багато хто знає мене. Хочеться щось вам показувати, розказувати, жити разом з вами, дихати так, скажу. Ви, деякі люди вже як часть моєї сім'ї, все про мене знають. Дуже дякую, що ви в мене є. Так що усіх люблю, цілую, бувайте. Гарної вам тихої, мирної ночі. Будьте здорові!